Коаліція охочих перетворюється на коаліцію рішучих. Європа нарешті усвідомила загрозу від Р Ф та посилює допомогу Україні. Як озброюється ЄС, що готовий продати Брюсселю Київ та які нові антиросійські санкції можуть запровадити вже найближчим часом. Саме це актуальне, отже, говоримо про те, що на часі. Мене звати Яна Вовк, давайте по порядку. Сьогодні у Мадриді відбулась чергова зустріч коаліції охочих. Союзники узгоджували питання нових санкцій проти Р Ф та пакети військової допомоги для України. Попередня зустріч в цьому форматі відбулась лише десять днів тому. Тоді було погоджено тиск на російську нафтову галузь. За останній час в Європі зрозуміли, що безпека України – це і їх власна безпека. Тож важливі рішення щодо тиску на Р Ф тепер приймаються значно швидше. А експерти зазначають, що коаліція охочих перетворюється на коаліцію рішучих. Попереднім рішенням стала передача Україні п'яти тисяч багатоцільових ракет для П П О та поставки французьких винищувачів «Міраж». Нагадаю, коаліція охочих була створена в березні цього року на тлі нестабільної політики США щодо допомоги Києву. Тож після того, як президент США Дональд Трамп виключив можливість передачі Україні ракет «Томагавк», Велика Британія передала Україні нову партію крилатих ракет «Storm Shadow». Про це повідомляє Bloomberg. У Лондоні побоюються, що напередодні зими Кремль посилить атаки на Україну, тому поповнює запаси Києва. Кількість поставлених боєприпасів не розголошують. Storm Shadow – це високоточні ракети повітряного базування з дальністю польоту понад двісті п'ятдесят кілометрів. Нагадаю, цими ракетами двадцять першого жовтня українські сили завдали удару по Брянському хімічному заводу, який виробляє компоненти для боєприпасів і ракетного палива. Від роботи заводу залежить виробництво систем «Сонцепьок», «Град», «Ураган» і «Торнадо». Посилює допомогу Україні і Німеччина. Днями Берлін передав Києву нові системи протиракетної оборони «Петріот». Президент Володимир Зеленський подякував Еф Ер Ен та канцлеру Мерцу за виконані домовленості. Він наголосив, аби закрити небо над ключовими регіонами, Україні потрібно більше сучасних систем П П О, як далекої, так і середньої дії. Йдеться про захист критичної інфраструктури по всій країні, енергетичних об'єктів, промислових центрів, транспортних вузлів. Тим часом і сама Німеччина активно розбудовує власну військову машину. Бундесвер розпочав закупівлю зброї, танків, артилерії, літаків і кораблів на сотні мільярдів євро, пише видання The Telegraph. Берлін планує стати ключовою силою НАТО на тлі російської агресії і зменшення підтримки США.
Після десятиліть занепаду та скорочень після об'єднання країни Еф Ер Ен знову готується до можливості великої війни в Європі. У разі нападу Росії на східний фланг НАТО роль Німеччини буде центральною. Фінансові обмеження на оборонні витрати канцлер Фрідріх Мерц скасував. Торік країна витратила на оборону понад п'ятдесят мільярдів євро і планує додати ще триста сімдесят сім мільярдів. Європейців неабияк налякали невідомі дрони, які вже кілька місяців з'являються біля стратегічних об'єктів. Днями у Бельгії зафіксували серію нічних польотів Б П Л А над військовими базами. За словами міністра оборони Тео Франкена, безпілотники, ймовірно, збирають розвіддані, зокрема про розташування винищувачів еф шістнадцять, складів боєприпасів та інші стратегічні об'єкти. На тлі цих інцидентів уряд Бельгії готує план посилення повітряної безпеки. Зокрема, планується інвестувати п'ятдесят мільйонів євро у створенні сучасної системи виявлення дронів.
Протягом останніх трьох днів під час вторгнень застосовувався досить схожий підхід. У перший день прилетіли невеликі дрони. У суботу та неділю застосовувались більші дрони, щоб дестабілізувати ситуацію в районі та серед населення. Я думаю, що вони намагаються викликати паніку в Бельгії. Тео Франкен, міністр оборони Бельгії.
Поповнити запаси країн Є С зброєю пропонує Сербія. Країна має надлишковий арсенал і налагоджене виробництво. Про це заявив президент Олександр Вучич. Він запропонував країнам Є С підписати угоду про купівлю сербської зброї. Вучич також зазначив, що цю зброю можна буде передавати і Україні, адже Сербія не виставлятиме додаткових умов.
Наші склади повні боєприпасів, і ми виробляємо багато, особливо мінометних снарядів. Ми виробляємо більше боєприпасів, ніж Франція. Боєприпаси потрібні в Європі. Тому я запропонував нашим друзям у Є С можливість укласти з нами угоду про купівлю-продаж і взяти все, що в нас є. Це був би феноменальний внесок, який ми можемо зробити в європейську безпеку. Олександр Вучич, президент Сербії.
Водночас і Україна готова експортувати зброю до Європи, а саме морські дрони та деякі артилерійські системи. Як заявив президент Володимир Зеленський, мова йде про зброю, яку Київ може дозволити собі продавати, щоб мати додаткові кошти на виробництво дефіцитних речей. За словами президента, морських дронів в арсеналі України зараз вдвічі більше, ніж застосовується. А Європі вони зараз критично необхідні. Наразі відомо, що перші представництва з експорту української зброї в Європі будуть відкриті вже цього року в Берліні та Копенгагені.
Це co-production і, і експорт, про який ми говорили, тієї зброї, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, яких, на які нам не вистачає грошей. Перші дві столиці – це наші представництва, там будуть, це Берлін і Копенгаген.
Москва тим часом намагається вискочити із санкційного зашморга та економічної кризи. Санкції США проти нафтових гігантів «Лукойла» та «Роснафти» настільки налякали росіян, що Кремль минулого тижня терміново відправив спецпосланця Путіна Кирила Дмитрієва до Вашингтона. За даними української розвідки, від запровадження цих обмежень втрати Росії становитимуть щонайменше п'ятдесят мільярдів доларів на рік. А разом із європейським пакетом санкцій Кремль не дорахується загалом сімдесят мільярдів доларів. Спецпосланець Дмитрієв мав домовитися про пом'якшення санкцій, але місія провалилася. Американські чиновники відмовилися від зустрічей. Провал переговорів одразу позначився на російських ринках. Акції провідних компаній обвалилися, а інвестори зазнали значних втрат. А ось як санкції працюють вже. Китайські нафтопереробні заводи відмовляються купувати російську нафту, побоюючись і самим опинитись під обмеженнями. Про це пише Блумберг. Дві великі державні компанії скасували низку поставок після того, як США внесли до санкційного списку Роснафту і Лукойл. Москва скоротила експорт нафти до Китаю майже на сорок п'ять відсотків. Досі Пекін був головним покупцем російських вуглеводнів. На тлі цього міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль закликає завдати економічного удару і по російській металургії. Чиновник пропонує ЄС цілковито відмовитись від постачання російської сталі. Сталеві сляби, заготовки металу, з яких виготовляють листову сталь, труби та профілі, досі не під санкціями Євросоюзу. А російська металургійна галузь саме переживає глибоку кризу. Приміром, прибутки Сєвєрсталі цьогоріч впали на п'ятдесят сім відсотків у порівнянні із минулорічними. Через ці самі причини і найбільший російський виробник титану «Авісма» до наступного літа переводить працівників на скорочений робочий тиждень. Поки у мене все. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».